Із лісу, із далекого прийшла я у садок і казку новорічну принесла до діток. З святом вас вітаю! Щастя, радості бажаю! Давайте будемо з вами грати, співати, танцювати. А де ж мої сніжинки золоті? Вибігайте і таночком своїм сказочку нашу починайте.
Веселенькі гостя, і яскраві ковпачки. По долоньці дзвінко, дзвінко, дзинь-дзілинь. Заморились наші дітки, відпочинем посидим.
Треба щось гуляти. Робити. Хатка пустить, мені буде язик.
Ти хочеш залишитися в рукавички? Залишайся, мишка, залишайся. Дітки, ну я чую, що ще хтось збирає, по снігу іде, скрипить сніжок, і він знову йде. А це наші зайчики-пострибайчики.
Свята! Звати нас зайчата!
Є чи нема? Бо нас застудила зима.
Та мишка шкріботушка.
Зайшли зайчики до рукавички жить. Стало їм там вже зовсім весело. І чую, знову хтось іде по лісу. Дружно, весело живуть, працюють, але ніскільки не горюють. Раптом вийшов на полювання вовчик. Вовчика нашого.
Ой, який ведмедик у нас гарненький.
Полетіло серед лісу, фута літа туди їсть, фута лічі коє, зима, поведе, я то зима. А ми зайчики. Ми зайчики.
Заходь до нас. Ніжка, ніжка, всі покрутися ми та той мами подивіться, то чого ж ви всі гарненькі, веселіться, веселіться разом з нами. Ми на місці разом не стоїть, одне за одній весело біжить.
Добрий день, дорослі! Добрий день, малята! Вас усіх вітаю з новорічним святом! Це я, той казковий дід, якого знає увесь світ, який З дарунками мандрує, щастя і волю всім віщує. Я повсюду друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей казковий час подарунки всім роздати, з Новим роком привітати. До вас прийшов не тільки я, а ще й онученька моя.
Я Снігуронька гарненька, дуже мила, чепурненька. Люблять мене усі діти, тож прийшла вас веселити. Хочу в ігри з вами грати, щоб веселим було свято. У таночок я піду, в хоровод вас поведу. Я вас теж хочу вітати з новорічним світлим святом. Зичу вам усім-усім радість, щастя у ваш дім.
Діточки, скажіть, ваша ялиночка така красива, гарна, струнка. А чому без вогників стоїть вона?
Оце ж, дідусь Мороз, в нас така біда. Ми хочемо, щоб ти нам допоміг, щоб наша ялиночка знову почала світити вогниками.
Гаразд. Ну, ми скажімо, один, два, три, ялиночко, світи. Давайте усі разом.
Давайте разом гучно.
Один, два, три, ялиночка, світи.
Мабуть, хтось не кричав гучно.
Да.
Давайте ще раз.
Один, два, три, ялиночка, світи.
Знов ні.
А це дорослі не кажуть.
Мабуть, да,
Дорослі, давайте і з нами.
Один, два, три,
Дякуємо тобі, дідусь.
На ялинку подивіться, у якій вона красі. Тож давайте веселиться, в хоровод підемо всі.
Я заморожу ваші щічки.
А ми ховаємо щічки. Сховали всі щічки.
Не сховав щічку. І дорослі ховають щічки.
Сховали щічки, сховали.
Я заморожу ваші ножки.
Ніжки, ховаємо ніжки, ховаємо ніжки. Ховаємо. Молодці.
Всі заховали. А вушка, вушка хто заховав?
Вушка, вушка. Щас, дідусь, заморозить вушка.
Все ховаю. А оченята всі заховали?
А ну заховали.
Очі, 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 діточки.
Які уважні, молодці.
Ой, я заморожу ручки.
Ручки, сховали ручки. Сховали.
А дорослі все сховали? Нічого я не заморозив. Ой, які діточки спритні, усе сховали.
Так, ну що, дідусь, ми готові.
Готові?
Так. Полетіли, полетіли, полетіли. Ось сюди присіли. Присіли. От молодці які. Ой, ялиночка. Ой, розлетілися, розлетілися, розлетілися. Ще присіли, присіли. Ось все по місцях, потрібно розлітатися. Дідусь дуже
Ми позвем, добрий наш дідусь Мороз, підніми червоний ніс, Дід Мороз не чує нас, спить, не викриває нас, ми його розвеселим, ніжками
Потупаємо ножками, ножками потупотіли.